Із паном Богданом виїжджаємо одразу ж на дамбу. Він показує, які з'їзди до ріки поробили вантажівки. А це, в свою чергу, руйнує насип, каже чоловік. Шутер беруть не на самому пруті, а на пістинці. Однак машини їздять всі через дамбу, бо у нижньому Вербіжі їх з вантажами не пропускають. Наш співрозмовник згадує, що у 2008 році вода вже мало не перейшла дамбу. А зараз після таких маршрутів вантажівок насип став ще більш вразливим.
Партія без, по-русски це називається безпреділ. Вседозволеність. А ми боїмось за свої хати. Потопимось, дамбу знищать до решти. І це нікому не інтересно. Шутри возять з того боку. Туди по дорозі не є, все село по дамбі. Всі машини, КАМАЗи, КрАЗи, що хочете. Ми хочемо це, аби все якось було не стихійно, а щоб нам влада допомогла. Для того вона є влада.
Богдан Курдибан каже, що неодноразово звертався до влади. Однак щоразу отримував листи, що автівки затримані, а їхні власники сплатили штрафи. Однак навіть за невеликий проміжок часу ми побачили ще одну вантажівку. Вона їхала, щоб знову забрати шутер із річки. А мешканець Січинського вже і не знає, куди звертатися, бо думає, що наступну велику воду дамба може не перенести. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».